Свекруха – це психологічний трилер, що досліджує складну динаміку сімейних відносин, приховані конфлікти та таємниці, які можуть призвести до непередбачуваних наслідків. Історія подається з двох точок зору: Люсі, невістки, та Діани, свекрухи, змінюючи часові рамки між минулим і теперішнім. Люсі Гудвін – молода жінка, яка виросла без матері та завжди мріяла про теплу родину. Одружившись із Олівером, вона сподівалася знайти у свекрусі другу матір, але їхні стосунки від початку не складалися. Коли Олівер представив її своїй матері, Діана не зробила нічого відверто недружнього, але в її погляді не було ні теплоти, ні справжнього інтересу. Це дуже збентежило Люсі. У наступні роки вона неодноразово намагалась налагодити стосунки, пропонуючи зустрічі, надсилаючи подарунки, намагаючись знайти спільні інтереси, але Діана завжди залишалася відстороненою. Вона не критикувала відкрито, але її мовчання після розповідей Люсі про особисті досягнення завжди звучало голосніше за будь-які слова. Вона не забороняла сину одружуватися, але й не виказувала радості чи підтримки. Вона не сварилася, але її холодна стриманість була гіршою за будь-яку агресію. У якийсь момент Люсі здалася, вона більше не прагнула сподобатися Діані і просто змирилася з тим, що її свекруха не буде теплою людиною. Діана завжди вважала, що діти повинні самостійно пробиватися в житті. Її сім'я була багатою, вони мали великий будинок, дорогі машини, Діана займалася благодійністю, але при цьому вона ніколи не допомагала своїм дітям фінансово. Одного разу, коли Люсі та Олівер шукали будинок для покупки, вони попросили Діану про позику, але вона категорично відмовила. Вона сказала, що коли вони досягнуть цього власними силами, то будуть цінувати набагато більше. Ця жорсткість проявлялася і в інших аспектах. Вона не давала дітям грошей на кишенькові витрати, поки вони не почали працювати самостійно. Вона не дозволяла їм пропускати обов'язкові сімейні заходи, навіть якщо у них були інші плани. Вона ніколи не хвалила їх, лише вказувала на помилки, щоб вони ставали сильнішими. Оліверу завжди було важко відповідати її стандартам, а ось його сестра Нетта була правильною дитиною. Вона ніколи не сперечалася, завжди слухалася матір і виконувала її очікування. Але навіть це не зробило її ближчою до Діани, холодність залишалася незмінною. У книзі ми також дізнаємося про трагедію, яка сформувала Діану такою, якою вона стала.
В юності вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Томом, і вони були щасливими. Незабаром вона завагітніла, і це був найрадісніший період у її житті. Але її перша вагітність закінчилася жахливо. Дитина народилася мертвою. Це стало для неї руйнівним ударом. Вона довго не могла прийти в себе, але врешті вирішила, що ніколи більше не дозволить собі відчувати такий біль. Вона збудувала навколо себе емоційну броню, яка не дозволяла їй прив'язуватися занадто сильно навіть до власних дітей. Саме ця подія зробила її такою замкненою, стриманою, жорсткою. І хоча її благодійність була способом допомагати іншим жінкам, які опинилися у важкій ситуації, вона не змогла проявити любов навіть до власної сім'ї. Люсі довго терпіла байдужість Діани, але все змінилося після одного випадку. Одного разу на сімейному обіді вона випадково почула розмову, в якій Діана сказала подрузі, що вона вважає Люсі не найкращою партією для Олівера. Це стало останньою краплею. Люсі зрозуміла, що ніколи не зможе завоювати прихильність цієї жінки, і тоді вона почала відверто ненавидіти Діану. Вона почала фантазувати про її смерть, про те, як вона зникне з їхнього життя. Це були просто думки, просто емоції, але з кожним днем вони ставали все сильнішими. А потім Діана справді помирає. Після смерті Діани її родина переживає справжній шок. Офіційна версія спочатку виглядала як самогубство, але після висновку медичних експертів стає ясно – це було вбивство. Поліція починає розслідування, і кожен член сім'ї опиняється під підозрою. Люсі одразу опиняється під пильною увагою поліції. Вона відверто не любила Діану. Вона мала мотив – усунути Діану, яка постійно ускладнювала їй життя. Вона була однією з останніх, хто бачив Діану живою. Поліція допитує її, і хоча Люсі заперечує свою причетність, сумніви все одно залишаються. Люсі починає панікувати, вона дійсно ненавиділа Діану, але не могла вбити її. Або могла. В її голові з'являється страшна думка: а що, якщо вона зробила це і просто витіснила це з пам'яті? Але тоді виникає інше питання: як вона дістала отруту? І тут з'ясовується новий факт. Діана не була отруєна миттєво. Отрута накопичувалася в її організмі протягом певного часу. Це означає, що вбивця задумав усе заздалегідь. Олівер виглядає безневинним, але поліція швидко дізнається про його фінансові проблеми.
Він був у боргах, у нього не було грошей на виплату іпотеки, і його мати відмовилася йому допомогти. Якби Діана померла, він би отримав спадок, але у поліції немає прямих доказів його причетності. Здавалося, що Нетта була ідеальною донькою. Вона завжди корилася матері, завжди виконувала її вказівки, ніколи не сперечалася. Але одного разу після кількох допитів розкривається неприємна правда. Нетта таємно ненавиділа свою матір. Вона відчувала себе знеціненою, завжди була менш важливою, ніж благодійні проекти Діани. Діана вимагала від неї досконалості, і це викликало глибоке розчарування і злість. Чи могла Нетта отруїти власну матір? Поліція не відкидає таку можливість. Антон – молодий чоловік, якого Діана взяла під своє крило. Вона допомогла йому з навчанням, дала йому гроші, підтримувала його. Але з'ясовується, що їхні стосунки були набагато складнішими. Діана припинила йому допомагати, коли зрозуміла, що він зловживає її добротою. Антон розлютився, і тепер поліція запитує себе, а чи не міг він помститися? Його мотив простий – жадібність. Люсі знаходить щоденник Діани, який змінює всю картину. У ньому Діана описує свої переживання, згадує про втрату першої дитини, про те, що вона хотіла бути доброю матір'ю, але просто не змогла. Але найголовніше – це у щоденнику є згадка про її хворобу. Люсі починає сумніватися, а раптом Діана дійсно хотіла померти. Перегортаючи сторінки, Люсі бачить відверті зізнання, які змінюють усе її розуміння Діани. «Я знаю, що мене ніхто не любить, мої діти мене ненавидять, Олівер вважає мене безсердечною, Нетта дивиться на мене з жалем». Люсі затамовує подих. Вона згадує всі ті моменти, коли здавалося, що Діана навмисно завдавала їй болю. Але далі у щоденнику з'являються ще страшніші зізнання. «Мене не буде, я прийняла рішення, це краще для всіх». Люсі розуміє, Діана вирішила піти з життя сама. У той час, коли Діана прийняла рішення про самогубство, вона була впевнена, що смертельно хвора. За кілька місяців до своєї смерті вона відвідала лікаря, який провів обстеження і виявив підозрілі симптоми. Вона була переконана, що це рак, і вирішила, що не хоче боротися з хворобою. Але те, чого вона не знала, отрута діяла набагато повільніше, ніж вона думала. Її самопочуття поступово погіршувалося, але не настільки швидко, щоб це виглядало підозріло. Антон був єдиним, хто знав про плани Діани. Вона довіряла йому як нікому іншому. Він здавався їй розумним, турботливим, уважним. Він завжди був поруч, підтримував її. Але насправді Антон мав свій власний план. Коли він зрозумів, що Діана збирається накласти на себе руки, він вирішив прискорити цей процес.
Він підсипав їй ще більшу дозу отрути, щоб бути впевненим, що вона не змінить свої думки. Антон діяв не через ненависть, він діяв через жадібність. Він знав, що після смерті Діани він отримає частину її грошей, адже вона планувала залишити йому спадщину. Коли лікарі переглянули її аналізи, вони дійшли висновку, що перший діагноз був помилковим. У Діани не було раку. Вона могла прожити ще багато років, якби не прийняла рішення про самогубство, і якби Антон не прискорив її смерть. Після всіх жахливих подій кожен із родини переглядає свої цінності. Люсі усвідомлює, що Діана не була монстром, просто вона не вміла висловлювати свою любов. Нетта починає жити власним життям, нарешті відпустивши тінь матері. Антон потрапляє у в'язницю, так і не отримавши нічого. Діана, яку всі вважали безсердечною жінкою, насправді просто не знала, як любити, і жаль через те, що вони ніколи не сказали одна одній того, що справді важливо. Найбільшим сюрпризом став заповіт Діани. Після її смерті юрист повідомив сім'ї, що вона вирішила залишити значну частину своїх статків на благодійність. Вона написала: «Я не хочу, щоб мої гроші розлучили моїх дітей. Я бачила, як часто спадщина стає причиною сварок і ненависті в сім'ях. Я не хочу цього для вас. Краще нехай ці гроші підуть тим, хто дійсно їх потребує. А ви навчитеся жити без них». Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей переказ, не забудьте написати в коментарях, яку книгу ви хочете побачити наступного разу. Ваші ідеї дуже важливі. До зустрічі у наступних відео.